Сім'я Ткачуків квартиру на Гайдамацькій, тринадцять купила місяць тому. За цей час пережили кілька затоплень. Сьогоднішнє стало апогеєм.
О восьмій годині ранку я проходила по коридорі, почула е, шум води. Просто шум такий, як іде з крана. Я подивилась вокруг і дивлюся, що з розетки просто струя води тече. Така, ну, я, я навіть не зрозуміла, що трапилося, ну, звідки, що це, як це.
Пізніше з'ясувалося, забилася стічна труба. Квартира Ткачуків постраждала найбільше.
Вичерпували воду спочатку ганчірками, намагалися, побачили, що безрезультатно, і просто совочками почали вичерпувати.
Лише з їхньої квартири вичерпали щонайменше шістдесят літрів води, каже жінка.
Хлопчик навіть допомагав в, на площадці також згрібати воду віником, бо просто стояла вода. І всі полякались, не, не просто це, це просто жах було, я ніколи не могла подумати, що таке може бути.
Рівнянка каже, спочатку від їхньої біди відхрестилися рятувальники.
Ніхто не приїхав, бо з ЖЕКу сказали, що дзвонили до них з пожежної і сказали, щоб, щоб їхали сюди.
Хоч комунальники і приїхали, та нічого не вирішили, стверджує жінка.
Ми тут якраз з, з дівчатами вичерпували воду, вони щось там по криші полазили, буквально десять хвилин і все.
А потім взагалі зникли, нічого не сказавши.
Я навіть і не помітила, як вони пішли, оскільки, кажу, тут була проблема, я навіть, ну,
Проблему вирішили, стверджують в Ж К П «Покровське».
Там була забита водостічна труба. Тільки поступило повідомлення в вісім годин ранку, зразу працівників направили і її пробили.
Та, за словами мешканців будинку на Гайдамацькій, тринадцять, подібні потопи стаються кілька разів на рік.
Як великий дощ йде, то постійно. Вже в нас і каструлі стоять, і не допомагає нічого, все одно воно намокає, і ту воду зливаємо, і нічого не допомагає.
Що проблема існує кілька років, комунальники чують вперше.
Ні, не було. Тому де ж роками не може бути такого.
Головний інженер Ж К П «Покровське» Володимир Поліщук каже, проблеми будинку вирішувалися б швидше, якби його мешканці не боргували комунальному підприємству.
Якщо минулого місяця був борг там шістнадцять тисяч, так, то зараз становить, ну, шістнадцять вісімсот там з копійками, то зараз двадцять дев'ять вісімсот з копійками становить за місяць.
Угу. Підтверджують заборгованість і мешканці будинку. І додають, не платить в їхньому під'їзді лише одна квартира.
Покровський ходили до їх оцього, ці бумажки, що є, і сказали, що як сто шоста оплатить, бо дуже великий борг в неї, тоді будемо перекривати.
Тим часом страждають всі. На додачу до потопу у будинку ще й замкнуло електромережі.
В аварійну службу дзвонили, приїхав мужчина, подивився, сказав, що ну прийдемо вечором зробимо. Так що може зараз ще й без світла.
Проте це не найбільша проблема Ткачуків. Попереду ремонт, який і треба зробити, і боязко, бо з наступним потопом вкладені гроші можуть піти слідом за водою. Анна Хіночик, Роман Мельничук. Новини Рівного.
Не переставала, просто годину текла.